Вітаю вас, діти, на занятті зі звукової культури мовлення. На наше заняття завітав звук А. Щоб нам його промовляти, потрібно широко рот відкривати. Звук цей вільно ми співаємо і повітря випускаємо. Діти, візьміть дзеркало і промовте звук А. Коли ви промовляєте цей звук, на що схожий наш рот? Наш рот схожий на великий круг. Так, наші вуста малюють великий круг. Діти, послухайте вірш. Мама донечку гойдає, колискову їй співає. А-а, а, спи, дитинонько моя. Спробуймо і ми проспівати лагідну мамину пісеньку. А-а, а-а. Діти, поки ми співали, у нас почали одночасно плакати ляльки. Щоб заспокоїти маленьку ляльку, потрібно проспівати тихенько. Проспіваймо. А-а-а. Щоб заспокоїти велику ляльку, потрібно проспівати голосно. Проспіваймо голосно. А-а-а. Молодці! Добре, чудова робота! Ви заспокоїли обох ляльок. Діти, подивіться, у нас на екрані з'явилися різноманітні зображення. Нам потрібно знайти у них звук А. Почнімо шукати. Щоб знайти звук, потрібно назвати, що зображено, і з'ясувати, починається це слово на звук А чи ні. Почнімо грати. Що зображено на екрані? Апельсин. Апельсин починається на звук А. Що зображено на екрані? Акула. Акула починається на звук А. Що зображено на екрані? Олівець. Олівець не має звука А. Що зображено на екрані? Ананас. Ананас починається на звук А. Що зображено на екрані? Автобус. Автобус починається на звук А. Що зображено на екрані? Ліс. Ліс не має звука А.
Що зображено на екрані? М'яч. М'яч теж не має звука А. Що зображено на екрані? Абрикос. Абрикос починається на звук А. Чудова робота! Ви молодці! Виконали всі завдання. Наше заняття завершено. До побачення!